Стародавній Лучеськ веде свій літопис від першої писемної згадки тисяча вісімдесят п'ятого року. У другу суботу та неділю вересня Луцьк відзначає День міста. Про те, хто і як жив у Луцьку в часи воєн останніх орієнтовно ста років, говоритиму із краєзнавцем Олександром Котисом. Пане Олександре, вітаю на Суспільному.
Добрий день.
Отож, Перша світова війна і Луцьк. Ми зараз перебуваємо поблизу Братського мосту, і це, з ваших слів, не випадково, адже пов'язане із подіями того часу. Чому?
Перші австрійські війська, які приїхали в Луцьк, вони так зайшли не тільки, вони з двох місць заходили. Перше це було теперішній проспект Волі, а друге це було вулиця Ковельська з боку Красного. І ще треба собі уявляти, як рухався фронт. Він рухався із заходу на схід. Буквально в серпневі дні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Луцьк заполонили переселенці-втікачі із Холмщини. І вони були настільки в настільки нужденному стані, що вони просто були змушені тут, де були, бачили магазини, грабувати їх, нападати. І от є спогади про те, що саме на Братському мосту були оті перші, перші такі грабунки.
Люди яких національностей тоді е, проживали у Луцьку?
На більшу частку складало єврейське населення, але так само було багато поляків, було українців. Поляків було вдвічі більше, відповідно до перепису населення, ніж українців. Втричі менше, ніж українців, було росіян. Так само було трошечки чехів, німців, караїмів і вірмен. Тобто досить така широка палітра національного складу.
Коли е, Перша світова війна дійшла до Луцька, це був тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Тут була російська царська армія, яку австро-угорці витіснили.
Так.
Це була нова влада для мешканців міста. Які нові порядки вони о, тут запровадили?
Міська управа, яка була сформована з нових членів. До речі, треба сказати, що в неї входили і відомі на той час мешканці Луцька, наприклад, Володимир Прайзлер, чи, наприклад, Вацлав Земан, відомий броварник, чи, наприклад, голова товариства взаємного кредиту Кучинський. Ну, вони всі утворювали цю, цю таку нову місцеву <laughs> окупаційну, скажімо так, адміністрацію і, і намагалися втримати якийсь певний баланс між нормальним життям міста і окупаційними порядками. В санітарній сфері були великі упущення, почалася епідемія тифу, і був утворений санітарний комітет, який впровадив жорсткі правила догляду за хворими. Ну, їм там не дозволялося довгий час вставати, примусове миття було, примусова дезінфекція речей, одягу. Ну, тобто Все було зроблено для того, щоб не допустити максимального розповсюдження цього, цієї епідемії. Ну і треба врахувати, що оскільки через місто проходило багато біженців, багато військ, то все одно втримати на належному рівні епідемічну ситуацію було дуже важко. Школи, які діяли, вони намагалися продовжувати свою діяльність. Це, наприклад, гімназії, жіноча гімназія, чоловіча гімназія. При кафедральному костелі була утворена школа. Нею опікувалися заможні мешканці міста, які ще тут залишилися, тому що треба сказати, що в першу в австрійську окупацію дуже багато мешканців покинуло Луцьк. Повного занепаду в освітній сфері то його не було. Ну, в міру можливостей, тому що насправді на різні утворені комітети покладалися різні обов'язки, це і санітарна, освітня, продовольча, військова і дуже багато всяких повинностей, тому розвивати, звичайно, нормально освітню сферу не можна було, але і діти не були залишені повністю без освіти в той час.
Зважаючи на історичні згадки, на, можливо, знімки і малюнки, які дійшли до нас, які збереглись, який вигляд мало тоді місто?
Там далеко, де район Коперніка, Красного, там були, було дуже багато пожеж, тому що там військові дії відбувалися і там багато помешкань згоріло. Але, в принципі, цей кістяк вулиць, кістяк будинків, яким він був в Луцьку до Першої світової війни, він і зберігся. За рідкісними винятками, де були пошкоджені окремі будинки, Чайна, Глікліха – це будинок з вежею, зелений сьогодні на перетині Лесі Українки і Кривого Валу. Він був в верхній частині зруйнований, зруйновані деякі будинки, ну і, звичайно, мости. Це міст, де ми стоїмо, він як був, так і був. А от Гнідавський міст, міст на Красне були спалені.
Скільки часу були австро-угорці у Луцьку і яким чином вони пішли звідси?
Вони були приблизно дев'ять місяців, трошечки більше. А пішли вони завдяки відомій операції Луцького прориву або Брусилівського прориву, яка відтіснила австрійців з міста далі туди на захід. З червня дев'ятсот шістнадцятого року вже австрійці в Луцьк не поверталися.
Яка культурна спадщина залишилась від австро-угорського періоду у Луцьку?
Збереглося просто дуже багато різних малюнків, фотографій міста того періоду, і це був просто з якогось дива дуже такий насичений період, коли місто відвідало багато художників, вони робили багато малюнків, і сьогодні вони є доступні, ми можемо їх бачити. Але от, наприклад, в моїх руках є серія листівок віденського художника Лемана. Він в дев'ятсот п'ятнадцятому і на початку шістнадцятого року зображував Луцьк. Потім вони бралися під отакі поштові картки, і австрійські солдати тут писали листи собі додому, відправляли поштою. Саме в цій колекції так випадково склалося, я просто відкрив її з буклету. Перша, перша листівка якраз зроблена приблизно з того місця, де ми стоїмо. Ми бачимо тут міст дерев'яний, Бачимо церкву, яка за моєю спиною, і інші будівлі колишнього на той момент Луцького братства.
Наступні воєнні дії у Луцьку були під час Другої світової війни. Для цього ми перейдемо на вулицю Лесі Українки. Ходімте. Луцьк – одне з перших українських міст, яке потрапило в окупацію під час Другої світової війни. Вулиця Лесі Українки тоді носила назву Сталіна, і частина будівель була зруйнована внаслідок потрапляння авіабомб у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Як жили лучани до вторгнення і як для них розпочалась Друга світова війна?
Лучани жили просто бурхливо, тому що міжвоєнний період двадцятого століття був е, таким активним часом динамічного розвитку практично всіх сфер життя. Луцьк за той період, е, за тих двадцять років змінився кардинально. Е, і якби не початок Другої світової війни, ну то і, в принципі, і далі би, напевно, розвивався досить швидкими і активними темпами. Війна почалася для Луцька ще в тридцять дев'ятому році, в вересні, коли перші бомби почали падати на місто. І тоді, як відомо, зі Сходу радянська армія прийшла, і буквально за неповні два, неповні три, два з половиною тижні Луцьк був, взагалі Волинь була відірвана від Польщі і приєднана до Радянського Союзу. Радянська влада принесла сюди і свої порядки, це і репресії, націоналізація будинків, підприємств. Починався повільний занепад всіх сфер життя. Але дуже швидко і це припинилося, тому що вже в кінці червня сорок першого року Луцьк одним з перших міст був окупований вже німецькими військами. Окупаційна німецька влада, вона не діяла безпосередньо, була міська управа в Луцьку, і вона була таким посередником між військовою адміністрацією, ну і, власне, мешканцями міста, тому що на плечі управи падали обов'язки і далі керувати за всіма сферами життя, і тими, які були необхідні, в тому числі і в воєнні будні.
Який відбиток наклало на місцеве населення нові порядки окупаційної влади?
Був Голокост, були виселення, були примусові роботи, тут було досить важко. З іншого боку, влада намагалася підтримувати життєдіяльність міста. Кінотеатри були, працювали, цукерні були, працювали, театр працював, магазини працювали. Старожилів, які згадують, що куди не прийдеш, то були таблички тут тільки для німців, там, наприклад, в міській управі туалет тільки для німців, в кінотеатрі, який ми знаємо «Батьківщина», тоді «Глорія Палас» називався, була частина залу тільки для німців, а інша частина залу для місцевої публіки. Була своя поліція, яка мусила стежити за порядком.
У Луцьку проживали євреї, було гетто. Що сталося з цими людьми і з їхнім майном?
Деяке майно було спалене, деяке майно було продане, деяке майно було просто захоплене, туди просто переселилися той, хто, той, хто встиг туди переселитися. А з самими мешканцями то ситуація набагато гірша, тому що їх всіх Зігнали в гетто. В сорок другому, сорок третьому році мешканці гетто фактично всі були винищені, вони були розстріляні біля села Полонка. На сьогодні там є меморіальний знак, кладовище, того що були такі братські могили, ями їх просто засипали, і, і до цього часу там вони лежать. Є список євреїв, які залишилися після війни. Там буквально, може, чотириста від сили, а то й менше осіб, тобто порівняно із вісімнадцятьма-двадцятьма тисячами євреїв, які були до тих всіх подій, і кількасот осіб, які залишилося, це фактично майже повністю винищене місто.
Ще були епідемії під час Другої світової війни у Луцьку, і не лише людей, а ще й були хвороби тварин.
В архіві, в краєзнавчому музеї збереглися розпорядження місцевої влади про те, там з різними правилами санітарними, про те, як варто боротися з тваринами, як, як їх утилізувати, що там з ними робити. Тобто, ну, війна, вона в будь-якому випадку приносить і в інших сферах свої страждання. І от коли ми говорили про Першу світову війну, була епідемія, і так само і тут почалася епідемія, і це такі були досить невеселі часи для міста.
Яка демографічна ситуація була в місті станом на початок лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли Луцьк вже звільнили від окупації?
Кількісно місто зменшилося в населенні більш ніж в два рази. Головною мірою це через винищення практично всього єврейського населення, але так само і через втечі, тому що кожен, хто мав можливість кудись поїхати, кудись втікти, той це робив. Багато поляків звідси виїжджали десь туди, на захід, на територію вже тодішньої Польщі. Спорожнілі будинки заселені мешканцями із довколишніх сіл, а так само і приїжджими представниками, ну, нової влади радянської. Це і багато ен ка ве дистів, військовиків, комісарів якихось. Їх було насправді дуже багато, тому що репресивний апарат треба було тримати. Фактично заснувалося нове місто, і ті культурні традиції, які ще існували до війни, вони фактично були втрачені.
Період післявоєнної відбудови. Що ми втратили і що збереглось у місті?
У мене в руках є книжка луцького історика Богдана Зека з Волинського краєзнавчого музею, і тут є фотографії, як виглядало місто в руїнах під час війни. Багато будинків поруйновано, просто дуже багато. І навіть те місце, де ми зараз стоїмо, тут була така культова локація, багато лучан її знають, це цукерня Розаліні. А напроти через дорогу, ну зараз це пішохідна вулиця, тоді це була дорога, напроти через дорогу було не менш культове кіно, кінотеатр «Сонце». Це був перший в Луцьку звуковий кінотеатр зі звуком, ну, фактично передова така технологія на той момент. І загалом, якщо взяти от цей район вулиці теперішньої Лесі Українки, То Розеліні, Сонце, але були далі і інші заклади, були таким культовим місцем, і, звичайно, вони після Другої світової війни були втрачені. Радянській владі було абсолютно нецікаво продовжувати якісь традиції, бо Луцьк був дуже культурно розвиненим містом. Різні представники різних національностей мали свої товариства, свої часописи, свої якісь культурні рухи. Все це було повністю скасовано, і навіть театр, який діяв в Луцьку в часи війни, він був наново перезаснований вже після війни, для того, щоб от так символічно показати, що все це колишнє відкинуте, а нова радянська влада будує тут нове, нову історію, нове майбутнє. І тому, тому найбільшою втратою часів війни треба вважати міську культуру і демографію, мешканців, яких не повернути, і культуру, яка, ну, не безповоротно, звичайно, ми сьогодні багато до чого вертаємося, згадуємо, багато є праць, книжок, досліджень, статей, все це намагаємося якось відновити, але ж сама тяглість традиційна, вона була втрачена. Багато всяких будинків було просто розбомблено, знищено, потім і в радянський період вони були змінені. І, ну, сьогодні Луцьк суттєво відрізняється від того, як він виглядав до Другої світової війни.
Луцьк в час російсько-української війни – тилове місто. Але і сюди долітають російські ракети та безпілотники. Житловий будинок на проспекті Відродження поруйнований внаслідок атаки двадцять шостого серпня цього року. Під прицілом залишаються оселі волинян, об'єкти критичної інфраструктури та пам'ятки архітектури. В евакуації більша частина колекції музеїв краю, але попри все це місто живе, розвивається, відкриваються нові цікаві туристичні локації. Яким Луцьк видається вам зараз і що можемо ми зробити навіть під час війни, аби зберегти його унікальність?
Луцьк видається мені таким дуже різноманітним сьогоднішній. Ми бачимо, що дуже значна частина людей волонтерить, збирають пожертви, донатять, рекламують це все, тобто роблять максимально, максимально все, що від них залежно, для того, аби зібрати ресурси і відправити їх на захист нашої держави. Робляться якісь різні проекти, робляться різні фестивалі, то літературний, ми бачимо, пройшов в Луцьку десь місяць тому, то лицарі в замку б'ються. Це те, що й було в Луцьку багато років до того, і треба намагатися, щоб ворог не знищив це. Ну, бо це є все-таки наша вже яка-не-яка традиція, тяглість, ці всі фестивалі, ці всі культурні, культурні рухи, проектний менеджмент і так далі, він повинен бути.
Луцьк має е, декілька потужних об'єктів архітектурної спадщини. Чи працюють зараз грантові програми, завдяки яким ми можемо щось відреставрувати, оновити?
Ці можливості ще зберігаються, я думаю, в подальшому вони будуть тільки е, поширюватися. Головне, щоб були люди на місцях, які вміють і можуть це реалізовувати. Можна згадати Приклад реставрованих дверей в Луцьку під час війни вже монтували, вдалося продовжити їхнє життя, і вони ж так само, вони, напевно, бачили і першу, а як мінімум то Другу світову війну, і вони вже цю війну застали. І якщо їх підтримувати, намагатися старатися їхню життєдіяльність, то вони ще дуже довго проживуть і багато що на своєму віку можуть побачити. Тобто це приклади таких ініціатив, які, ну, допомагають робити місто сильнішим. Багато з'явилося в місті переселенців, фактично Луцьк стає їхньою домівкою, і це вже така друга хвиля, тому що перша була в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках з Донбасу, а зараз друга хвиля, вона набагато більша, бо набагато більше земель постраждало. І це, до речі, може дати нове дихання і для міста, тому що нові люди, нове бачення, нова творча енергія. Для Луцька приплив нових мешканців – це, звичайно, позитив.
Дякую вам, пане Олександре, за цікаву розповідь. Ми говорили про життя Луцька під час воєн з краєзнавцем Олександром Котисом. До зустрічі на Суспільному.